Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні ми продовжуємо дивитися Кубок Європи серед клубних команд. Четвертий тур. Я вибрав партію. Спочатку була боротьба така спокійна, приблизно рівна, а потім ось так раптово і чорні перемогли. Білими грав Іван Шаріч, це гросмейстер з Хорватії, йому тридцять чотири роки. Я б сказав, що сильний гросмейстер, рейтинг дві тисячі шістсот сімдесят три. Чорними грав гросмейстер з Індії Аравінд Чітамбарам. Рейтинг майже дві тисячі сімсот, двадцять п'ять років. Ну, індійських гросмейстерів є багато сильних. Цікава історія з дитинства цього гросмейстера, що його навчив грати дідусь шахи у віці семи років. І, а яка причина? От дідусеві дуже не подобалося, що його внук постійно грає з іншими хлопцями в крикет. І вирішив навчити його шахи грати. Дивимось партію. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири. Італійська партія. Слон це п'ять, де три, де шість. Перша несподіванка, тобто, ну, майже завжди тут чорні грають кінь еф шість. А це де шість. Це три. Ну, в білих часто є ідея зіграти кінь же п'ять, напасти на поле еф сім. Але це не найкращий хід за білих. Чорні грають кінь е шість, захистили. Далі чорні роблять рокіровку, ховають короля в куток і буде еф п'ять. еф п'ять же атака на королівському фланзі, це за чорних буде вже сильно. це три, слон бе шість. Знову ось кінь не вийшов на еф шість. Ну ось який план чорних, що вони не ставлять коня на еф шість. А чотири, а шість, рокіровка аш шість, слон е три і нарешті кінь еф шість все-таки було. Ну, мабуть, чорні хотіли білих десь заплутати. Кінь еф шість не найкращий хід за чорних. Ось слон стоїть навпроти слона, і білим вигідно побити на бе шість, так як і в партії було, тому чорним краще розмінятися. Слон е три, еф е, кінь еф шість, кінь бе де два, рокіровка. Далі чорні зіграють слон е шість, щоб ось розміняти активного білого слона. І позиція приблизно рівна, чи ось в білих є мінімальна перевага. Кінь еф шість, слон бе шість, і чорний пішак побив від центру. Погіршилась чорних пішакова структура, і в білих є невелика перевага. Ну, мабуть, чорні не хотіли нічиєї, грають на перемогу.
Кінь бе де два, рокіровка, тура е один, ферзь це сім, кінь еф один. Стандартний план за білих, тобто кінь де два на еф один, а далі чи е три, чи же три. Кінь е сім, кінь е три. Кінь на Е, з е три може грати на еф п'ять, на де п'ять слабкі поля, і що, щойно чорні зіграли кінь е сім, захищають слабкі поля. Слон де сім, кінь де два. Як білим грати далі? Кінь де два неправильний хід, точніше, не самий такий хороший. У білих є кілька ходів. Білі можуть зіграти по центру де чотири. Переважно ось добре грати по центру. де чотири і можливий варіант е де, ферзь де чотири. Ну, захистили пішака на е чотири. Білі мають невелику перевагу. Ну, насамперед, чорних гірша пішакова структура. Білі фігури стоять більш так по центру. Ну, пішак на де шість відсталий, тобто от можуть чорні здвоїтись, його атакувати. Ем, після де чотири пішак на е чотири не захищений. Так ось білим його бити не дуже хочеться. Буде де е, де е, кінь е п'ять. І ферзь, якщо поб'є коня, то він перестає слона захищати. А взагалі слон ще й під боєм. Ну, давайте ферзь е п'ять, ферзь де сім. Тут же перевага білих більша. Основні проблеми чорних – це по вертикалі Є. Там ось коні, вони стоять нестабільно, пішаками не захищені, і ще й ферзь. Тобто ось біла тура нападає на три фігури. То білим ось було варто зіграти де чотири. Кінь де два, слон це шість, ферзь бе три. Тобто, а зараз де чотири не можна грати. Ну, в чорних вже немає ось слона на де сім, а він вже буде стояти на великій діагоналі. І буде кінь е чотири, кінь е чотири, слон е чотири, чорних все добре. Ферзь бе три, тура а де вісім, же три, же шість, ферзь це два. Були невеликі неточності в білих і в чорних. де п'ять. А тепер чорні зіграли по центру. Перші. Тут білі ще де чотири не встигли провести. Слон бе три, король же сім, е де, кінь е де п'ять, кінь де п'ять, слон де п'ять, слон де п'ять, тура де п'ять, кінь е чотири. Ну, мабуть, давайте ось тура де п'ять. Сталося багато розмінів. Позиція рівна, але вже, можливо, ось в чорних є невелика перевага.
Пішак на де три, ось він відсталий, на нього легко тут здвоїтись, строїтись і от легко на нього тиснути. Кінь е чотири. Зараз бажано поставити на паузу відео, подумати і сказати, як чорним тут грати. Ось така позиція. Можливо, вона видається рівною на перший погляд. Але через вісім ходів білі здадуться. Звичайно, білі ще ось зроблять певні помилки. Одна точно буде груб-, груба помилка. Але ось якось зіграли чорні, і мені хід і план чорних в цій позиції дуже сподобався, тому і показую вам цю партію. Кінь аш сім. Чому? Тобто, який план чорних? Зіграти еф п'ять, вигнати коня з центру, а далі можна грати еф чотири. Ось пішакова структура біля короля вже трошки ослаблена ходом же три. Ось поставити пішака на еф чотири і, можливо, навіть на еф три. І загрожувати матом на же два. Ось такий от план атаки. Кінь на аш сім чому походив? А кінь йде далі на же п'ять і на слабкі поля. На аш три і на еф три. Зараз просто чорні розпочинають атаку на короля і дуже швидко виграють цю позицію. План чорних очевидний, як на мене. А ось Іван Шаріч, ну, зробив такий вже поганий хід, я просто дивуюся. Тура Е три. Ну, звичайно, пішак F йде вперед. І він, на, і він по цій своїй дорозі, от, що він йде атакувати короля, він ж на туру нападе, ну ж очевидно. еф п'ять, виганяємо коня, кінь де два, еф чотири. Ну, білі знову змушені ходити турою. Якісь ходи, тура еф три, тура е чотири, звичайно, погані, це ж просто ось під темп коня зіграти знову. Тура Е, Е один, звичайно, кінь же п'ять, кінь дивиться на слабкі поля. Тура еф один, ферзь де сім. Самий сильний хід, але знову ж таки він дуже простий. Ось подвійний удар. Напали на пішака на де три, так само ферзь дивиться на слабке поле. Ось десь ще зіграти еф три, а там і мат буде. Кінь е чотири, кінь е чотири, де. Хід чорних, знайдіть за них хід.
Ну, такі два ходи, що напрошуються. Давайте з помилки почнемо. Тура де два. От зараз турою залазити на другу лінію неправильно, бо у білих є дуже сильний такий хід на захист тура А Д один. І білі хочуть міняти фігури насамперед ферзів, то, ну, тобто тура С два, тура Д сім. Такий варіант чорним невигідний. Міняти ферзів. Білому королю можна мат поставити. І зараз тура під боєм. Ну, можна нею поки не ходити, зіграти еф три. Створена загроза ферзь аш три. Ну, тобто, якщо є D, ферзь аш три, і білим час здаватися. Так, тому на хід еф три білі зіграли король аш один, щоб мати хід тура же один на захист. Але тепер тура де два і білі все-таки здалися. Так, чому ж тут здаватися? Ну, тепер ходу тура А Д один немає, бо ферзь аш три. І загрожує ферзь же два мат, і загрожуємо побити ферзя. Тура де два, ферзь під боєм, в нього, до речі, мало ходів втікати є. Ну, тут невелика різниця, ферзь бе три, давайте. Ферзь аш три, напали на мат, тура же один, захистилися, ну ненадовго, тура еф два. Напали на поле аш два і все. Білі тут програли. То ось ключовий момент в партії. Ось була така позиція, і як швидко чорні виграли. Кінь аш сім, і ця ось блискавична атака на короля. І далі чорні зробили серію дуже хороших ходів і швидко виграли. Ну, далі все ці варіанти прості. еф три, тура де два, білі здалися. Кому сподобалася партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Дуже багато коментарів останнім часом. Я дякую своїм глядачам за коментарі. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!